У Києві жінка утримувала вовка у квартирі багатоповерхівки на Оболоні. Про це стало відомо після того, як тварина ледь не загризла власницю. Після нападу про інцидент дізналися зоозахисники та оперативно втрутилися волонтери. За їхніми словами, вовк тривалий час жив у непридатних для дикої тварини умовах. У квартирі панували антисанітарія, бруд і різкий сморід, а тварина не мала жодних щеплень чи обробок. Через тісний простір і постійний стрес вовк напав на жінку, розірвав їй руку та покусав за стегно. Сусіди викликали швидку допомогу, постраждалу госпіталізували і надали необхідну медичну допомогу. Після цього жінка звернулася до волонтерів, адже більше не могла впоратися із твариною. Вовк не пускав її до квартири та кидався на неї. Зоозахисники ввели тварині снодійне через двері і безпечно вивезли її із помешкання. Виявилося, що вовків у жінки вилучають не вперше. Сім років тому у цієї ж жінки вже вилучали двох таких тварин, яких після реабілітації відправили за кордон у природні умови. Цього разу тварину вона купила через інтернет, де продаж диких тварин майже не контролюють.